Я из города Киев, меня Настя зовут.
Ага.
Киевская область.
Приятно.
Так, и на какие темы вы здесь общаетесь?
Политика, война.
Политика, война. Прекрасно. Хоть кто сказал, я тоже на эти же темы. Расскажите ваше отношение к войне, которую разве- развязала ваша страна.
Ой, так сразу с козырей, да?
Ну так. Давайте вместе расскажем.
Канал Бандеровская Стрекоза вітає Нажанінку.
Красота.
Я на тебе підписана, ти красава, молодець.
Так.
Не очікувала, що ти сьогодні вийдеш в ефір.
Вітаю вас.
Е, всім підписникам хочу сказати, не забуваємо ставити вподобайку, писати коменти, підписуватись. На що сьогодні збираємо?
На автівку для З С У.
От. Не забуваємо допомагати нашим котикам З С У. Війна ще не скінчилася, і нам цих ще багато в нашу землю класти.
Так.
Рада була тебе бачити.
Так. Боже, я, я чуть не заплакала. Дякую, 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 дякую. Підписуйтесь на канал Бандерівська Стрекоза, правильно?
Е, є Бандерівська, запасний, там мало відео, Бандеровська капському.
Ага, добре. Добре, Стрекоза, да. Підписуйтеся, будь ласка, підтримуйте наших блогерів, тому що це важливо. Дякую вам. Клас, підняли настрій. Дякую. <laughs> До побачення, на все добре.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава.
Якщо сподобалося відео, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки і допомагайте каналу на розвиток, донатьте З С У.